Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, я Ірина Котлярова, це новини С Т С. двадцяте липня на календарі, і команда С Т С готова розказати про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. Сумчани перекрили дорогу через вимкнений газ. У Тростянці жінка претендує на чужий город. У самому центрі Сум узбережжя річки Псел досі перегороджено парканом. Голодні люди вийшли перекривати дорогу. Вчора близько сьомої вечора мешканці будинку тридцять три дріб один по вулиці Івана Сірка перекрили дорогу. Такими діями вони протестують проти встановлення загальнобудинкового лічильника. Як все було, бачила особисто. Рух вулиці Героїв Крут перекритий. Стоять тролейбуси в обох напрямках. Патрульні заборонили рух автівок. Через дорогу ходить натовп людей. Більшість з них сьогодні не встигли навіть поїсти, адже зранку їх багатоповерхівці вимкнули газ.
Старики по дев'яносто лет. Що вони воду одну питимете, сухарі будете їсти, буде їсти.
Ми вимагаємо, щоб нас включили газ в нашому будинку. Відключили от зранку. Зранку. Відключили, тому що хочуть встановити е, загальнобудинковий лічильник газу. А ми вимагаємо, щоб е, в кожну квартиру був лічильник газу.
Много людей рассказывают, что во многих домах поставили индивидуальные счетчики газа в каждой квартире.
І ставлять, і вчора, і позавчора їх ставлять.
И ставят. И не бесплатно. Не так, как по объявлению было. Хочешь поставить счетчик, плати три тысячи восемьсот. Где же мы, пенсионеры, наберем такие деньги?
Людей зібралося близько сотні. Переконують представники Сумгазу, нікого не попереджали про відключення. Дехто помітив відсутність газу, коли на плиті грівся чайник.
Дитина в мене полуголодна. Девушка отключила без предупреждения, ну, часа в девять утра, десь отак, я думаю. Бо ми, ребенок устав в восемь двадцать, ну, я ему с утра чуть-чуть приготовила покушать, и я ему всегда свежее готовлю. И уже у- в девять уже газа не було. Я вийшла на вулицю, вже девочки возмущаются тут, ну, жильцы.
Мешканці проти загальнобудинкового лічильника і бажають особистий в кожну квартиру.
Думаємо, там, де вони живуть, начальство все, там і ставляють безпла... счётчики в кожну квартиру безплатно. А отакі, як ми раби, отим усім общі, хай платять за весь город.
На місце події приїхав і заступник міського голови Олександр Журба. Чиновник запевняє, питання поставлять на контроль.
Завтра утром у міського голови будуть всі структурні підрозділення, будуть е, представники влади нашої, область визовемо.
Міліцію визовемо, М В Д, всі, всі силові структури будуть у нас теж, і прокуратура буде, всі.
Вже сьогодні міський голова особисто повідомив, що зранку збирав нараду з представниками поліції, прокуратури, антимонопольного комітету, депутатами обласної міської ради, а також і представниками «Сумигазу». За його словами, газовики повинні негайно включити газ людям.
На понеділок, на одинадцяту годину, я готовий зібрати робочу нараду, робочу групу, яка буде постійно працювати щодо вирішення ситуації з встановленням лічильників на газ в нашому місті. Це поквартирні лічильники, це будинкові лічильники, але ми з вами повинні чітко і знати, який алгоритм, яка ситуація, яке фінансування.
«Сумигаз» і «Сумигазпостач» – це підприємства, які надають послуги на державному рівні. І регулювати їх на місцевому рівні без Верховної Ради, Кабінету міністрів і Ен Ка Ер Е Ка Пе дуже складно. Тому міський голова запевнив, що будуть намагатися знаходити конструктив. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Днями на вулиці Холодногірській п'ятдесятитрьохрічний чоловік не впорався з керуванням мотоциклом «Ява» та впав із транспортного засобу. У результаті інциденту водій отримав тілесні ушкодження, тупу травму живота та забій плеча. Із травмами чоловіка доправили до відділення травматології Сумської міської клінічної лікарні. Патрульна поліція Сум закликає водіїв мототранспорту дотримуватися правил дорожнього руху. Забив кілки, значить заволодів територією. Родина, що живе у Тростянці, звернулася на С Т С у відчаї. На очах сім'ї сусідка бере свій паркан і пересуває його на їх город. А після, заявляє, відокремлена територія тепер належить саме їй. Наші журналісти виїхали на місце незрозумілих подій і з'ясували, документи на володіння ділянкою є в обох сторін. Подробиці у спецрепортажі.
двадцатого июня прийшов накосить кроликам, а тут, смотрю, у мене ко- забитий колышек уже какой-то.
Перша реакція Олексія – нерозуміння того, що відбувається на його приватизованій території. Втім, хто це зробив, чоловік здогадався одразу – сусідка.
Это огород Москалевой Валентины Александровны, которая хочет у меня взять еще уча- определенный участок земли. Вот этот вот кол, который был забит здесь, и так само было на ря- по ряду при- на том краю. Вот это ее межа соседки. Вот можно считать, сколько здесь метров. Вот это раньше всегда считалось, вот это межа наших х- господарств, так сказати. Це її, це моє. Тепер, виходить, цю землю забирають у мене.
Пересунути межу свого городу жінка вирішила неочікувано для родини. Між цим кілком та парканом більше двох метрів, довжина близько тридцяти.
Чоловік показує нам генплан цієї території. Він чітко окреслює межі володіння, за які своїми діяннями сусідка, мовляв, виходить. Ірина каже, зупинити свавілля намагалися чимало разів, втім марно. Дійшло до того, що приходити на своє власне господарство жінка боїться.
Я вже боюсь сюди йти. То, що якщо вона побачила, що тут була, вже мені дзвонок. Ти мені крис набросала, ти мені накидала шлаку якогось. Нерви не видержують. Вона доводить до, до скандала, а потім на нас міліцію визиває.
А ось сусід жінки з іншого боку такою поведінкою дивується. Каже, коли одного разу мова зайшла за розподіл його території з нею, то пані Валентина вдалася до радикальних методів.
Вот эти деревья за ночь появились здесь, чтобы территорию свою как бы застолбить, то есть она знает, что я не могу вырвать то, что она посадила. Вот, и она сразу же просто, вот просто воткнула их, и все. Тюльпаны здесь вот тоже посадила сразу, виноград вот здесь вот получилось. И не дай бог заступит кто-то или что-то. Хотя, в принципе, по документам она моя. Вот этот кусок я спокойно могу забор перенести. Но я не хочу ссориться.
Не відстояв територію чоловік лише тому, що не хотів скандалів. Втім, запевняє, пізніше жінка перша почала провокувати непорозуміння. І заради того, аби не бачити сусідку, Андрій збудував двохметровий паркан і зробив піщаний бар'єр. І ось ми пішли поспілкуватися із загадковою пані Валентиною.
Здрасте.
Валю, скажи, пожалуйста, на якому основании ти в мене хочеш забирати земельки там?
На, за, на основании того, что у меня документ. Вам принести документ показать?
Наверно.
Будь ласка.
Пожалуйста.
Жінка виходить із документами, каже, у неї є всі права на цю ділянку.
В этот раз мы хотим приватизировать земельный участок. Вот. Я написала заяву міському голове, чтобы выслали земельную комиссию. Приезжала депутатская земельная комиссия, приезжал землеупорядник. Они перемерили участок и опять же прислали мне документ, что я должна перенести свой забор.
У кожного на руках документи. У чоловіка офіційний генплан і висновок про затверджені межі, у жінки відповідь від міської ради. Ситуація на межі абсурду. Аби зрозуміти, що до чого, ми йдемо до тростянецького землевпорядника. Виявляється, у ситуації чимало питань, на які одразу знайти відповідь складно. Втім, начальник відділу запевнив.
Ніхто е, не зможе забрати вашу земельну ділянку до того моменту, поки ви не підпишете акт погодження меж земельної ділянки.
Ну так ми нічого не підписували, вона, а вона, а вона вставляє забор сьогодні.
Після розрахунку. Ну не підпише, не, не підпишете його, і значить не буде. Все, пользуйтесь.
Ну це буде суді- судитися за всю свою життя оставшуюся.
Судиться, звісно. Ну, звісно, судиться.
Що робити людям, коли на їх очах частину їх городу забирає сусідка, так і не стало зрозуміло. Втім, шукати правду родина планує до переможного. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Нові подробиці старої справи. Два місяці тому ми розповідали про незаконний паркан у центрі Сум, що перегороджає прохід по узбережжю річки Псел. Тоді можновладці обіцяли нам розібратися із цим питанням. Чи вдалося їм це і який стан справ на сьогодні, дізнавалася Альона Щербакова.
На початку вулиці Харківська, одразу за мостом через річку Псел, стоїть кафе. Згідно інформації з відкритих реєстрів, територія, на якій воно розташовано, це державна власність. Земельну ділянку із дві тисячі десятого року тут орендує ТОВ «Олівія». За умовами договору на цю землю встановлені обмеження для забезпечення проходу і проїзду через ділянку у зв'язку з проходженням через цю ділянку прибережної захисної смуги. В реальності ж прохід перекрито зеленим сітчастим парканом заввишки метра три. Його поставили, огородивши підхід до річки з обох сторін від території закладу. Чому тут стоїть паркан і які на це є дозволи, запитували у кафе. Дівчата з-за барної стійки пішли шукати адміністрацію, та не знайшли.
Девушка, пока никого нету. Может, попозже будет. Давайте ваш номер телефона, я запишу.
За вказаним номером із нами так ніхто і не зв'язався. Два місяці тому власниця закладу стверджувала, нічого дивного у паркані не бачить, на територію є доступ для усіх бажаючих.
Все, кто хочет, пожалуйста, приходите. Мамы с колясками, рыбаки с удочками. Все, что хотите, делайте, ну, естественно, в рамках приличного.
Не дивлячись на такі заяви, загородження території поза рамками закону. Відповідні норми прописані у сорок сьомій статті Водного кодексу України. Міські керманичі кажуть, про це правопорушення знають та на практиці нічого вдіяти не можуть.
І оскільки в департаменту немає повноважень щодо накладення будь-яких штрафних санкцій, ми всі документи разом з актом, з обмірами, з фотофіксацією передали до Державної екологічної інспекції, яка має право притягати винних осіб до відповідальності шляхом накладення штрафу та зобов'язання вчинити дії щодо демонтажу.
Містяни навіть створювали відповідну петицію, аби прибрати незаконний паркан у центрі міста. Вона розглянута, з моменту її створення минуло два місяці. Проте паркан і досі там. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Законно чи незаконно? Таким питанням щодня переймається мешканка дому на вулиці Ільїнській. Її кімната незабаром може опинитися без сонячних променів, адже під її вікном розпочалося будівництво. Хто забудовник та чи є насправді причина для сварок, у ситуації розбиралась моя колега Христина Опаренко.
Мы выйдем как раз на угол его дома.
Біля оселі цієї жінки зводиться нова будівля. Усе б нічого, але вона майже впритул межує з її помешканням.
То есть
Пані Людмила розповідає про те, що її єдине вікно буде загороджувати новобудова, вона нічого не знала. До того ж вклала велику суму грошей у паркан, яким відгородила свою територію, зізнається жінка.
он стал строить здание, не отступя от моей межи, разобравши мой забор был из плит Четыре плиты лежала эта самая высотой. Забор разобрался, и здание осталось тридцать сантиметров. Даже тут не тридцать сантиметров, а получается вот четырнадцать сантиметров расстояние от моей э, стены основного здания.
Жінка зверталася в усі відповідні інстанції, але конкретної відповіді їй не надавали. Нині вона чекає, аби експерти почали нарешті вирішувати цю проблему, а будівля тим часом виростає.
И тут он мне дает бумагу, и в этой бумаге опять сказано, в течение десяти дней только мы можем прийти на объект и начать расследование. Я ему говорю, вы пока в течение десяти дней придете, уже будет стоять не только половину стены, а будет уже стоять здание.
Як повідомила нам інша сторона конфлікту, вони мають усі документи на законність свого будівництва. Буцімто, коли купували ділянку, ніякого паркану не було і вони нічого не зносили. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
На Сумщині двадцятиоднорічний юнак вбив свою знайому і вкоротив собі віку. Інцидент трапився у місті Кролевець дев'ятнадцятого липня. Близько одинадцятої ночі до поліції надійшло повідомлення про те, що у місцеву лікарню з численними ножовими пораненнями була доставлена сімнадцятирічна дівчина. Попри всі намагання лікарів, врятувати її життя не вдалося. Як пізніше з'ясували поліцейські, на очах тринадцятирічної сестри колишній хлопець загиблої накинувся на дівчину із ножем прямо біля її будинку. На тілі загиблої нарахували більше п'ятнадцяти ножових поранень. Того ж вечора убивця вкоротив собі віко, він повісився. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Вбивство». На вулиці Богдана Хмельницького, сімнадцять, дах перетворився на суцільне решето. Місцеві не мають коштів, аби відремонтувати його за власними зусиллями, адже більшість – літні люди. Подробиці дізнавалась Христина Опаренко.
Тазки, корита і вода. Така атмосфера панує на горищі у цьому будинку. У квартирах люди не можуть зробити ремонт через те, що при найменшій зливі їх просто заливає. Паперова волокіта тягнеться вже сім років, а віз і нині там. Про цей легендарно дірявий дах писали і місцеві газети. Стіл просто завалений листами від чиновників і для чиновників.
В шестнадцатом году уже было утверждение, что нам нужно, нас нужно внести в титульный список. Сейчас внесли нас в титульный список, но опять же говорят, что денег нет для того, чтобы отрем-, в конце концов отремонтировать.
Мешканці впевнені, що деревам, які посаджені поруч із будинком, майже сто років. І при буревії вони можуть пошкодити і без того аварійну покрівлю.
Это вот эти большие деревья, которые нависают и бьют по нашей старой крыше, и, ну, как бы нужно ветки обрезать для того, чтобы та же крыша не разрушалась.
Вот. А когда ходили в Зеленстрой, нам сказали, что а, этим занимаются тогда, когда что-то случится.
Люди справно платять гроші в обслуговуючий ЖЕК Суми Теплоенергоцентраль і запевняють, заборгованості перед ним не мають. Весь ремонт у під'їзді люди робили за власні кошти. До того ж і тим порядком, що на подвір'ї, займаються також вони. Мешканці сподіваються, що їх будинок не тільки на папері буде у титульних списках, а мрія про новенький дах нарешті стане реальністю. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Гроші взяли, а візу не оформили. Так сталося з сумчанином, який зателефонував на нашу гарячу лінію. Він звернувся в одну з сумських фірм, яка обіцяла допомогти в оформленні документів і візу. Та натомість взяли гроші, наобіцяли багато, а на ділі нічого. Як все було, розкажу у сюжеті. Володимир розказує, нещодавно знайшов роботу в Литві. Йому надіслали пакет документів і запрошення. Залишилося лише отримати трудову візу в посольстві. За допомогою по збору документів звернувся в агентство, яке надає такі послуги.
В частную фирму, которая занимается подготовкой документов, называется «Приват Экспресс». Обратился к ним, они мне сказали, что да, помогут, там запишут на очередь, э, и все будет э, хорошо.
За словами Володимира, за ці послуги працівниця фірми запросила суму тисячу чотириста гривень. Чоловік заплатив, показує квитанцію, на якій вказано оплата за інформпослуги, та немає уточнення, за які саме. Йому призначили зустріч в місті Києві і сказали, що там його зустрінуть і нададуть документи.
Девочка э, принесла мне страховку и анкету. Когда я начал подавать документы, документы были не собраны, анкета была заполнена не согласно страховке. То есть мне эти документы назад вернули, и я поехал ни с чем. Вот так вот, э, значит, не рекомендую эту фирму.
Разом з Володимиром ми прийшли до туристичної фірми. Чоловік демонструє повернені документи і вимагає свої кошти назад.
И скажите, пожалуйста, с какого расчета вы берете деньги тысячу четыреста гривен, э, по какому прайсу? Там оформить анкету там сто гривен стоит, сложить документы двадцать пять гривен. Какие, вот скажите, с какого расчета вы взяли четыре тысячи четыреста гривен?
Смотрите, э, вам документы делала киевская фирма.
Какая фирма? Эта девочка вообще пришла, откуда это, я не знаю. Этой фирмы нету.
Это
Представниця туристичної фірми визнає провину, обіцяє повернути кошти. Заразом пояснює, в чому причина такої ситуації.
понятно, что это моя ошибка.
Но так как э, занималась оформлением этих документов не я, то
А хто? Що це за дівчина?
эта девушка, она работает в агентстве «Соната». Оно находится в Киеве. То есть э, у них...
Ви співпрацюєте з ними чи як?
Да, у нас с ними есть договор, по которому мы сотрудничаем. У них есть э, лицензия и аккредитация, на, э, для, которую выдают именно туроператорам. Фирмы, которые занимаются подачей документов в посольство, они имеют право подавать их прямо в посольство. То есть э, мы выступаем как агенты.
Пізніше ми дізналися, кошти чоловіку таки повернули. До слова, юристи радять, щоб не потрапляти в такі неприємні історії, обов'язково потрібно укладати договір з представниками фірми, які надають послуги. У документі повинен бути зазначений перелік послуг, їх вартість і умови виконання. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С. У Сумах розпочався призов до Національної гвардії України. Підготовка йде повним ходом. Перед військовим комісаріатом стоїть задача сформувати військові громади. Детальніше розкажуть мої колеги.
Уже в серпні до лав Національної гвардії України на строкову службу призвуть сумчан. Чиновники запевняють, Сумська область на сто відсотків впоралася з весняним призовом, але не всі райони. Тому при підготовці до цього призову вони врахують та виправлять усі недопрацювання.
Нам необхідно забезпечити проведення на території області позачергового призову. Сумським обласним районним військовим комісаріатом відповідні заходи вже проводяться.
Одразу ж після призову до лав Національної гвардії України розпочнеться й осінній – на строкову службу до Збройних сил. Під приціл військового комісаріату потраплять
Громадяни України чоловічої статі, які не мають права на відстрочку, які придатні за станом здоров'я до проходження строкової військової служби і віком від двадцяти до двадцяти семи років.
Окрім цього, до військовослужбовців можуть за власним бажанням приєднатися й ті, кому вже виповнилося вісімнадцять. Аби призов пройшов якнайкраще, сумські лікарі вже підготувалися.
Призначені лікарі відповідальні за призов, старші лікарі, створені медичні комісії із висококваліфікованих спеціалістів.
У військових частинах усе передбачено, аби захисники країни почували себе комфортно. Окрім цього, перед проходженням служби солдат отримає дві тисячі триста гривень, а перед звільненням у запас – тисячу двісті. Кожен військовослужбовець зможе підписати контракт та перевестися на службу за місцем проживання.
Обладнані казарми, місця для відпочинку особового складу, забезпечені якісним харчуванням. Вже діє система двійного меню. Солдат строкової служби має право на вибір На вибір страви під час прийому їжі, якісне забезпечення речовим майном та форменим одягом.
Основне завдання військового комісаріату – викликати всіх призовників, навіть тих, які знаходяться в розшуку. За ухилення від призову на строкову службу передбачене адміністративне та навіть кримінальне покарання. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Ось таким видався день. Команда С Т С продовжує працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найголовніші новини з життя Сумщини. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, бережіть один одного і залишайтеся з нами на телеканалі С Т С.